Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен підкреслив, що наразі немає жодних умов для мирних перемовин між Росією та Україною, тому що для танго потрібні двоє. У інтерв'ю одній з американських телекомпаній очільник американського зовнішньополітичного відомства сказав, що він не бачить жодних ознак того, що Володимир Путін зацікавлений у змістовній дипломатії. Якщо він буде зацікавлений у такій дипломатії, я думаю, що українці будуть першими, а ми будемо відразу за ними, сказав Блінкен про ймовірні перемовини. Адже всі бажають, щоб ця війна закінчилася. Таким чином, державний секретар Сполучених Штатів, який нещодавно побував з візитом в українській столиці, ще раз дав зрозуміти, що у Вашингтоні не бачать реальних можливостей для дипломатичного розв'язання ситуації, яка виникла у зв'язку із нападом Росії на Україну. І таким чином готуватися потрібно не до перемовин, а до подальших воєнних дій. Блінкен вступив в заочну полеміку із міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим і з Міністерством закордонних справ України з приводу тієї заяви, яка була ухвалена на саміті Групи 20. Сергій Лавров у своєму виступі після цього саміту підкреслив, що Росія задоволена його результатами, бо вона не була засуджена як агресор у своїй війні з Україною, і таким чином західним державам не вдалося нав'язати свої формулювання ситуації з українською кризою, як це називають у Кремлі, іншим учасникам групи 20. У Міністерстві закордонних справ України натомість обурилися тому, що у спільній заяві двадцятки не було згадки Росії як агресора, хоча й згадувалося про війну в Україні і про те, що не можна добиватися якихось територіальних зазіхань шляхом застосування сили. Однак державний секретар Сполучених Штатів, як перед ним і прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, вважає спільну заяву групи 20 великим дипломатичним досягненням. Відомо, що саміт двадцятки взагалі міг закінчитися без будь-якого реального документу. Однак прем'єр-міністру Індії, як можна тепер зрозуміти, за енергійної підтримки і американської дипломатії вдалося добитися ухвалення документу, в якому говориться про українську війну і в якому засуджується агресивні територіальні зазіхання. Як розповів державний секретар Сполучених Штатів у своєму інтерв'ю, насправді під час саміту двадцятки було абсолютно очевидно, що країни, лідери яких зібралися у Нью-Делі, зацікавлені у припиненні війни. Всі лідери виступають за суверенітет України та її територіальну цілісність. І це проявилося також у спільній заяві. Я вважаю, що ця заява є дуже сильною. Ну і, до речі, варто нагадати, що минулого року в Індонезії в спільній заяві лідерів групи 20 було лише підкреслено, що більшість учасників зустрічі рішуче засудили війну в Україні. Однак це не було одноголосною заявою всієї групи 20, як це відбулося під час зустрічі в Індії. Також державний секретар Сполучених Штатів змушений був коментувати і інші важливі питання російсько-української війни, які сьогодні серйозно турбують громадськість, у тому числі і американську. Це те, яку нову зброю отримують українські збройні сили від американських союзників. Поки що Блінкен не підтверджує сам факт можливого постачання Атакамсу Україні, однак він у відповідь на питання про постачання нових озброєнь сказав, що американські чиновники ведуть постійну розмову із своїми українськими колегами про те, що їм потрібно і коли їм це буде потрібно. Блінкен також був дуже обережний у відповіді на інше нагальне питання, пов'язане із безпосередньою участю у війні мільярдера Ілона Маска, який, як стало відомо, відмовився дозволити Збройним силам України використовувати Starlink, щоб нанести удар по позиціях Чорноморського флоту Російської Федерації. Маск захищає це своє рішення і підкреслює, що він вбачає в цьому кроці те, що він запобіг серйозній ескалації у бойових діях, що, звичайно, є звичним вже для Ілона Маска повторенням російських наративів. Залежність мільярдера від авторитарних режимів російської і китайської стає очевидною з кожним новим днем. Однак Ентоні Блінкен був дуже обережним, коли відповідав на це питання і назвав Starlink важливим інструментом, життєво Важливим для українців, щоб мати можливість спілкуватися, і для українських військових, щоб мати можливість захищати чи звільнювати свою територію. Я не буду вдаватися у конкретні епізоди цієї ситуації, підкреслив державний секретар Сполучених Штатів, відповідаючи на питання про можливі дії Маска, які вже викликали досить серйозні коментарі у американських медіа. Коментарі пов'язані насамперед із тим, чи може власник приватної компанії реально контролювати політичні і воєнні процеси, тим більш навіть не у Сполучених Штатах. І що американська держава має зробити, щоб обмежити такий політичний і воєнний вплив Ілона Маска, маючи на увазі його можливі тісні зв'язки із керівництвом Китайської Народної Республіки і контакти із російським диктатором Володимиром Путіним. Адже є абсолютно очевидним, що політичні погляди Ілона Маска – це погляди людини, яка щиро захоплюється диктатурами і не вірить у демократичні досягнення. І таким чином людина, яка має монополію на супутниковий зв'язок, може реально сприяти диктаторам у захопленні влади у світі, стати їхнім дієвим інструментом у такому захопленні, а саме до цього прагнуть сьогодні такі лідери, як Володимир Путін і Сі Цзіньпін. Є очевидним, що війна в Україні – це тільки перший крок у боротьбі диктатур і демократії. Якщо такі монополісти, як Ілон Маск, стануть на бік диктатур, це, звичайно ж, полегшить Росії чи Китаю задачу у боротьбі із демократичними країнами. Як бачимо, поки що в американському істеблішменті ставляться до цього дуже обережно. Навіть Блінкен не засуджує дії Ілона Маска, які прямо суперечать його обов'язкам як керівника компанії, яка надає конкретні послуги. Ну, в нашому випадку Україні та її Збройним силам. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру. Хай щастить!